Добрий день! Ми починаємо з вами практику дихання. Сядьте зручно і стабільно на рівну опору під собою. Можна сісти, схрестивши ноги, або сісти зручно на стілець, поставивши стопи на килим. Можна сісти під стіну, знайти опору для спини, вдихом витягнутися за верхівкою голови вгору, подовжуючи корпус, видихом прикрити очі, розслабити плечі, руки і живіт. Вирівнюємо наше дихання, сповільнюємо вдихи і видихи. Відчуваємо, як кожним вдихом живіт подається вперед, видихом уводимо м'язи живота трохи всередину. Декілька повних стабільних циклів дихання тут, відслідковуючи, врівноважуючи цикли дихання. Ми пробуємо видихами відпускати всі свої думки, відпускати всі справи на сьогодні, відслідковуючи рухи наших вдихів і видихів. Черговий вдих ми робимо на рахунок чотири. Затримуємо дихання на чотири. Далі робимо видих на чотири і затримуємо дихання після видиху на чотири. Вдих, один, два, три, чотири. Затримуємо дихання. один, два, три, чотири. Спокійний видих. один, два, три, чотири. Затримка дихання. один, два, три, чотири. І наступний цикл дихання. Вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Видих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Видих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Зробіть декілька повних, спокійних вдихів та видихів. Поверніть рівне дихання. Відслідкуйте внутрішнє відчуття та як змінився ваш внутрішній стан за цю коротку, але продуктивну практику. Далі можна відкрити очі та повертатися у свій день. Намасте!